Це футбол, у нас були свої моменти, ми не реалізували їх, хотіли забити, перемогти, порадувати наших вболівальників. Теж настраювалися на перемогу. Десь, я вважаю, рівна гра була, дуже багато боротьби, але це лотерея, перемогли в серії післяматчевих пенальтів. Але це кубок. Я вітаю команду «Лівий берег» з проходом наступний раунд, а ми вже переключаємося і готуємося до наступного матчу з Карпатами.
Дійсно, кубкова гра, тобто дві команди бажали перемогти в цій кубковій грі, яка, тобто, з одного матчу складається, да, і без додаткового часу, тобто, такої, без всі хотіли в основний час виграти матч. Дуже якісна команда, яка щойно була в прем'єр-лізі, а зараз підібралася тренерський штаб, який намагається повернутися, да, до прем'єр-ліги. І, звичайно, вони були налаштовані, да, тобто, і в прошлому році ми з ними грали на кубку. І ми пройшли, да, коли ми були в першій лігі, вони були в прем'єр-лізі. Зараз десь це удача їм повернулася. Що стосовно гри, то я скажу, да, там дві команди хотіли в основний час перемогти, намагались. Не скажу, що дуже багато було моментів, але підходи до штрафного, до майданчика штрафного десь були якісні, да, але не хватало завершаючу стадію десь взяти гру на себе, десь якісь подача, простріл, удар, тобто завершальний для того, щоб було забити м'ячі.
Кубок є кубок, постійно ж важкі матчі. Сьогодні ми до гри нашої, по-моєму, я дивився три гри, ну, слідкував за результатами. І хто кого вибили з турніра, ви знаєте, да, Епіцентр. Підскажіть, там що дві команди вище Колос, да, і ми вчора. Ну, дійсно, знаєте, статус не грає, грають хлопці, а немає значення, на якому рівні. Якщо ти віддаєшся, самовіддача на 100%, ну, ти перемагаєш. Суперник теж вітаю, дуже якісний, була дуже цікава гра. Ну, я думаю, що це була гра прем'єр-ліги. Ставимо ставку на пресинг. Постійний пресинг, не давати дишати супернику. Як це виходить, може, повинна аритмія бути однозначно. Це вирішує наша опорна зона. А так, тим паче, що ми вдома грали, і я думаю, що і хлопцям, ну, наша ця гра подобається, і вони виконують правильно. Може, десь контратака суперників були небезпечні. Ну, дійсно, ми з цим постійно, постійно сталкиваємося або, ну, шукаємо ключ до цього, щоб таких моментів не було. Ну, на жаль, сьогодні нам повезло, може, в деяких моментах. Я пам'ятаю, що не підстрахували вчасно, і Кудрівка класна. І от Козак вийшов, якщо я так, ну, пам'ятаю по прізвищу, да, вийшов, дуже класно війшов в гру і Дійсно класний матч.
Дві команди хотіли перемогти. Бойова була гра, емоції, кров, як нам тренер в роздягальні говорив, ну, це все було на полі, але без забитих м'ячів в основний час. А пенальті це, ну, це лотерея. І якби сьогодні вона усміхнулася команді суперника.
Давайте сьогодні все залишимо в цій роздягальні, залишимо на футбольному полі, не забиті пенальті, не віддані передачі і так далі. У нас попереду турнір, на який ми чекали, до якого ми прагнули. У нас є УПЛ, де ми маємо сконцентруватись, забути сьогодні цю ігру, забути сьогоднішні негативні емоції, залишити їх тут і з завтрашнього дня почати готуватись до гри з Карпатами. Вона буде важка, вона буде важлива, вона в деякій мірі буде переломною. Тому давайте зберемося, забули незабиті пенальті, забули той негатив, який був від результату сьогоднішнього, від того, що ми залишили цей турнір, залишили кубок і налаштовуємось на чемпіонат, налаштовуємось на наступні ігри. І головне, щоб всі були здорові, по футбольному здорові, налаштовані, а перемоги у нас ще попереду. Дякую.